Консервація, чай, кава, олія, цибуля, водичка, спеції, солодке, все ж саме воно потрібно. Одноразовий посуд дуже потрібний, дуже. Консерви, м'ясні, рибні, все беремо. І вологих серветок не вистачає.
У цьому наметі на Козачому острові в Кропивницькому другий день збирають допомогу для військових з передової тероборони і речі для жінок з дітьми, які приїхали. Чергування тут цілодобове.
Все, что в аптеках, це шприци. Мне сказали вот такие эти купить, да?
Хірургічні пластик, да.
Да. Йод.
Люди приходять, люди приносять, вони самі розуміють, що потрібно. Хто не знає, що потрібно, вони запитують, вони телефонують. Тюрма нам дала пілети, люди приносять нам їжу. Готувати будемо на тероборону і на переселенців, чим погодувати, що вдіти. Люди приносять ще й речі, бо розуміють, що кинули все і поїхали. Дуже вдячні нашим людям. Відкриваються очі на те, які вони в нас є.
Для військових на передовій потрібні ліки, сірники, свічки, приймають харчі для військових з Кропивницької тероборони.
Ми тут координуємо, роздаємо, ми довго нічого не тримаємо. Овочі можна приносити, бо будемо варити. Перші страви, другі страви, якийсь мед. Вчора, наприклад, ми робили мед імбір лимон, завтра машина поїде до хлопців ті, що в окопах. Дуже йде в нас водичка, просто бутильована вода. Люди, які поїхали, в них немає ні постільного, нічого. Приносять светри, приносять кофти, приносять теплі речі. Ось, до речі, дуже важливо, що є шкарпетки. Шкарпетки потрібні і на тероборону, і звичайним людям, бо переодітися щось треба. Вони їхали сутки. Бо ви знаєте, які черги на дорогах, ви знаєте, які черги на заправках.
Катерина Паніна принесла теплі речі.
Я прочитала, по-перше, те, що Райкович пише там в Телеграмі, що потрібно там в школу, там теплі речі, більйо для біженців. Ну і прочитала теж там в Фейсбуці, що потрібні продукти. Тут Кропхаб, ну ми прочитала про цю палатку, про штаб.
У наметі роздають листівки про дії під час воєнного стану.
Це як пам'ятка, яку наші помічники будуть роздавати у всіх людних місцях Кропивницького. Це біля художнього музею, біля обласної бібліотеки. Саме перше, що написано – зберігати спокій, триматись один за одного і допомагати нашій армії.
У цьому громадському просторі Кропхабі готують допомогу 4 десятки людей.
Я сюди прийшла вперше, але я в такий момент не можу бути осторонь. Я розумію, що є такий девіз «не бійся, бийся». Це заготовки для борщу, який будуть варити для загону територіальної оборони. Вже взяли, почистили картоплю, нарізали цибулю, зараз готую моркву.
Ця дівчина плете маскувальну сітку вперше.
Плетемо захисну сітку Там частина волонтерів, які з тканини, яку принесли, наривають ось такі смужечки, а з цих смужечок вже плететься сітка. Бачать вільне місце, долучаються, ось тут десь зона якась не заплетена, раз, раз, раз заплели.
71-річна Валентина Розмай 8 років допомагає військовим.
Сьогодні я посилку теж хлопцям принесла: цукор, печиво, чай, серветки.
Тут зосередились на допомозі теробороні Кропивницького.
На Кропхабі ми, ну знаєте, це як розподільчий пункт у нас. Ми тут зробили заготовки для обіду для хлопців з територіальної оборони, тому що зараз, так як все сталося неочікувано, нам треба все це підхватити оперативно. А поки фінансування приймалось, треба було годувати територіальну оборону, і зараз ми робили заготовки, також готуємо аптечки, готуємо медикаменти для військових. Ну, ми розуміємо, що нам зараз треба максимально забезпечити нашу місцеву територіальну оборону.
Каже, окрім обідів, територіальній обороні треба канцелярське приладдя, принтер та ноутбук. Ірина Полулях, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.